Коли я, та й не один я, говорили про те, що у нас просто суціль корумпована держава, і корупція є каркасом самої вертикальної ну, піраміди влади, ну, вказали, що це там перебільшення, грубо кажучи. Не кажу вже про те, що там мололи всякі опоненти, ну, вибачайте. А, але тепер подивіться, як розкручується дуже цікаво, значить, цей, ну, Міндічгейт, його, звичайно, називають, тому що The Gate не назвеш, вже легше виходить The Gate, але, ну, таке. Так, з вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, давайте разом розглядати всі ці події і так далі. Ну, почалося з того, що нібито, ну, якби для сторонніх людей, які захищають Зеленського, я про них кажу. Почалося з того, що, значить, ну, корупція в атомній енергетиці. Корупція в атомній енергетиці, та й, ну, там будували щось, щось не побудували, якісь гроші забрали. Ці гроші пішли на якесь там дивне Чернишову, передавали на якесь там дивне будівництво, мабуть, для хати для Зеленського, ну, то не має значення. Але спочатку це виглядало ніби так просто енергетика. Потім туди втягнулося все міністерство, все, що пов'язано з енергетикою, не тільки з атомною. Потім додалася АРМА, <laughs> яка надала квартиру, будинок для проживання Галущенко, його коханці, яка вже втекла з України. Міністр, два міністра. Секс між міністрами не заборонений Конституцією, як кажуть. Далі наступна частина цей в <laughs> додала, додалася, значить, крім до АРМи, додалася фінмоніторинг. Ви з'ясувалося, що фінмоніторинг це не, не відповідав на запити, нічого там не робив, приховував інформацію з приводу військової, значить, теми. Ще до війни, до військової теми ж ми не добрались, да? Ще ж у нас, типу, другої частини чи якоїсь там частини немає плівок. А, значить, ну, хто про що, я про своє. Значить, Деркач, плівки Міндіча і плівки Порошенка, Байдена, це все дуже між собою виявилось пов'язано, тому що Галущенко став в Енергоатомі працювати через три дні після того, як його бос оприлюднив плівки Порошенка, Байдена, і таким чином ось вам одна лінія. Друга цікава лінія, що е, значить, Пронін, який став ініціатором санкцій проти Порошенка, він же, значить, не давав інформацію НАБУ для того, щоб вони вивчали ситуацію з злочинами в економічній сфері, в виробництві зброї. І ну, він же сам же ж цей Пронін підозрюваний в тому, що двісті мільйонів на цих, коли був керівником Полтавщини, на, господі, фортифікаційних спорудах біля Покровська заникав. Е, значить, а тоді ми думаємо, я, я собі думаю, так він же ж цей Пронін, він же ж оце ініціював оці санкції проти Порошенка незаконно ініціював, бо він не має на це права. Е, тому що йому Д Б Р, е, значить, дала вказівку. Пам'ятаєте, там історія така була, що Д Б Р направило Проніну лист з проханням з'ясувати певні там речі. А Пронін взяв цей самий лист е, і відправив його в <laughs> міністерство до Свириденко е, з тим, що от такі є питання по Порошенку, і треба вводити санкції. І от, здається, Д Б Р, Свириденко, Порошенко, все це між собою зав'язано. Алло, забули, ми ж не про Порошенка, ми про Міндічгейт. Так виявляється, що це Д Б Р, яке ініціювало санкції для Пронін, щоб Пронін подав документи, значить, Держфінмоніторинг, який вже замазаний в е, цьому скандалі. Воно теж замазане, <laughs> тому що по ходу справи з'ясувалося, вже розслідування є, що дружина керівника Д Б Р, а ми всі знаємо, що керівник Д Б Р – це людина е, цього Єрмака, до речі, як і керівник НАБУ. Але і ми пам'ятаємо, як його тоді протягнули, там і так далі. Але питання в тому, що НАБУ системно захищений орган, там є САП, в САП перемогла людина, ну, скажімо так, більш незалежна, і є контроль Заходу. І ці люди, які навіть є людьми Єрмака, вони діють зовсім інакше, тому що вони те люди Єрмака, ну, ну не настільки. Да? Так от, керівник Д Б Р, ну, знаєте, велика людина, бере, мабуть, же ж хабарі, як і всі інші, але ж не міг не влаштувати дружину у всю цю енергетичну сферу. Ніяк не вийшло. Ну як? Ну там ще, от, значить, пам'ятаєте про того царя, який, значить, був багатим не тільки тому, що він цар, а тому що ще хрестиком, чи що там робив по вечорам, вишивав. От так і керівник Д Б Р, а де ж ще вкрасти? Чи ті, ті прокурори, пам'ятаєте, які інвалідність собі оформили? Мало їм було всього, що у них було, їм ще треба було за інвалідність щось отримувати. Ну просто очі ж повилазять. Так от, <laughs> і тут виходить цікава ж історія, що, е, пам'ятаєте, сімнадцятого-вісімнадцятого е, були нічні обшуки в НАБУ. Хто їх проводив? Д Б Р. Д Б Р проводила без навіть рішення суду. Це був, ну, е, вражаюча історія. І виявляється, що е, значить, Це все проводилося в справах енергетичних компаній, ну, у структур наших, в яких працює дружина керівника е, значить, НАБУ. Ну, тобто, оцього Д Б Р. Тобто, всі структури вже заляпані, Д Б Р вже заляпана, Держфінмоніторинг заляпаний, <laughs> цей, ну, енергетика і так далі. Тобто кожен новий день нам додає яку-небудь таку цікаву деталь, а оцей момент з цим мамкою, це взагалі, ну, вчора, я не знаю, чи ви пригавили чи ні, що, ну, на Т С К розглядала там питання про цю всю Вагнер Міндічгейтівську штуку, і один з депутатів від О П З Ж колишнього щось там почав умнічать, а йому інспектор каже, так же ж ви теж є на цих плівках. Ну, чувак, звісно, ну, чому ніхто ж не знає, хто є на плівках, хто ні. Це ж не означає, що ти особисто. Ти можеш особисто там не бути на цих плівках, але про тебе може говорити хтось о, інший. І, а, а, і, і оскільки вони всі між собою пов'язані, то, відповідно, про кожного може там бути згадка. Тому я й казав, що зараз всі падуть, впадуть на дно, корупція помре на якийсь момент, чи то вдасть себе, знаєте, є тварини, які імітують смерть для того, щоб врятуватися. Оце, значить, у нас буде зараз повна імітація відсутності корупції деякийсь час. Може, в цей час якраз дронів більше не виробляють якісних на фронт. От. Але ключове, значить, це те, що, те, що вони... Я просто тільки що побачив повідомлення чергове, що чергова людина, яка прочитала мій ранковий допис, не може поставити підпис під е, значить, цим петицією про відставку Свириденка в, на сайті Верховної Ради. Ну, тобто там повний безпреділ твориться. Ну, десятки людей мені вже написали, що е, зареєстру... поставити підпис вони не можуть. Хтось пише, що він уже поставив підпис, а потім пише, що він передивився список, а його немає. Тобто, от вам ще один варіант голосування в дії. Оце ми повинні все це подивитися, як ми будемо голосувати в дії. От. Я, чесно кажучи, у мене була спроба зареєструвати петицію на сайті президента, правда, нічого не вийшло. Ну, от, попросив своїх знайомих, зайшли, зареєстрували. Тобто мені таке, таке враження, що у них, значить, Є два типи війни з нами. Перше – це поіменно, кого реєструвати, кого ні. А друга частина, ну, якщо людина зайшла, то їй треба відмовити, якщо петиція неправильна. Ну, а там комусь дати, комусь не дати. Тобто, знаєш, такий, значить, <laughs> цей, якийсь там цей спіраль випадкових чисел якихось, чи там така дзига стоїть, яка каже, тобі дать, а тобі не дать. Не знаю, як це у них відбувається, але менше з тим. Дуже прошу вас, зайдіть. Я знову поставлю в посиланні, в посиланні поставлю, ой, в, в першому коментарі поставлю посилання, будь ласка, про, про підтримайте петицію, ну, тому що ясно, що все розсипається в них. Ясно, що і без цієї петиції все буде добре. Але, ну, оскільки вони таку гру придумали, блокувати петицію, ну, давайте покажемо їм, що ми можемо. Нас все одно більше, їх же трошки, ну, у них там є якісь рычаги впливу, але ж рычагами захищатись не будеш. Мафія у них померла, нам, ну, заморожена стоїть зараз. Якщо ми будемо неактивні, то вони розморозяться. Навіщо нам це потрібно? А кожен день ми будемо відкривати щось нове. Кожен день, обов'язково. Ключова тема, я так на останнє двома словами. Зеленський їде в Туреччину, ну, аби дома не сидіть, ви ж розумієте, що тут йому зараз не солодко. Тому що солодко було до цього, а зараз йому не дуже солодко. Ну, треба ж бумеранг. Правила бумеранга ніхто не, від, не, від, не скасовував, тут уже таке діло. Так от, летить туди для того, щоб активізувати перемовини з Росією. А уявляєте собі, тобто таке враження, що там, значить, в е, Туреччині сидить Росія і, і е, значить, туди приїжджає Зеленський для того, щоб активізувати перемовини. А там вони постійно йдуть, а Зеленський заходить і каже, давайте швидше. Ну, тобто, перемовини ніхто не активізує, приїжджаючи в ту кімнату, де вони, як правило, ведуться. Да? Тобто Туреччина – це просто майданчик. Майданчик перемовин, на майданчик. Ну, умовно кажучи, я прийду на футбольне поле для того, щоб там допомогти нашим футболістам. А коли вони грають? А вони через тиждень грають. А ти коли прийдеш на футбольне поле? Сьогодні. А що ти сьогодні там будеш робити? Ну як? Там же футбольне поле, оце приблизно так. Тобто перемовини де? В Туреччині. Значить, я їду в Туреччину туди активізувати щось. Активізувати можна перемовини заявою, зверненням до Путіна, до Трампа, до когось іще. А приїхати і постучати по столу, чи, по стіль, чи стільцем постучати, постукати і сказати, давайте швиденько активізуйте перемовини, не можна. Тому Зеленський бреше, туди він їде з іншою метою. Він їде туди зустрічатися з Віткофом. Віткоф туди привезе якесь послання від Трампа. Що треба робити, як себе поводити.
От, а зустрітися в Україні вони не можуть, тому що вони не знають, де стоять плівки, пишуть, хто що запише, хто що розкаже. І тепер Зеленський буде все робити тільки за кордоном, і то не всюди, а тільки в таких напівтоталітарних місцях, де йому гарантують безпеку перемовин. А що він може в Києві? Він не знає вже тепер сьогодні, хто все розкаже і завтра вийде, всім розкаже, що, що сталося. От така історія. Дякую вам. Знову я забув всередині сказати, що треба підписатися, стати спонсором, поширити. Будь ласка, якщо ви пам'ятаєте, то ви, будь ласка, поширюйте, лайкайте, коментуйте і ключове, ставайте спонсорами мого каналу. У мене тут е, дуже е, хочеться створити таку громаду підтримки. От, і е, я вас дуже прошу, я не придумував якісь космічні ем, штуки. Значить, тут спонсорство коштує тридцять п'ять або сімдесят гривень. Це абсолютно, ну, як я розумію, допустима сьогодні, якщо так подивитися, сума. Але мені це, мені це вкрай важливо. Коли Міндіч втрачає, ми повинні здобувати. Тому що у Міндіча все можна забрати в один момент. А у мене, сподіваюсь, вашу прихильність в один момент ніхто не може забрати. Слава Україні! Тримаємося, підписуйтесь на мій канал і поширюйте.